Хто живе під покровом Всевишнього, хто в тіні Всемогутнього мешкає, той скаже до Господа, похорона моя та твердине моя. Боже мій. Я надіюсь на нього, бо він тебе вирве станет птахолова, з моровиці з губною. Він пером своїм вкриє тебе, і під крильми його заховаєшся ти. Щит та лук його правда. Не будеш боятися страху нічного, ані стріли, що в день пролітає, ані зарази, що в теврямі ходить ані моравиці, що нищить опівдні. Паде тисяча збоку від тебе, і десять тисяч праворуч від тебе до тебе ж не дійде. Тільки своїми очима подивишся і заплату безбожним побачиш. Бо Господа охорону мою, Всевишнього Ти учинив за своє пристановище. Тебе зло не спіткає. І до намету твого вдар не наблизиться, бо своїм янголом він накаже про тебе, щоб тебе пильнювали на всіх дорогах твоїх, на руках вони будуть носити тебе, щоб не вдарив об камінь своєї ноги, на лева й вужа ти наступиш, ливчу, кай крокодила ти будеш топтати, що бажав він мене. То його збережу, зроблю його сильним, бо знає ім'я моє він. Як він мене кликатиме, то йому відповім. Я з ним буду в недолі, врятую його та прославлю Його. І довгістю днів я насичу Його, і він, бачити, буде спасіння моє.